Вітаю вас на каналі Таро Арані, і сьогодні подивимось, якою буде ваша весна, рибки. Я витягну 4 карти: робота, дім, фінанси та здоров'я, щоб побачити головні події та настрої цього періоду. І наприкінці додам карту оракула, яка підкаже загальний напрямок весни. І почнемо ми з першої карти – робота. У роботі відкривається світлий період надії та нових перспектив. Може з'явитися відчуття, що ви нарешті рухаєтесь у правильному напрямку. Для когось це шанс повернутися до мрії, яку раніше відкладали. Можливо, підтримка від людей, які вірять у вас і ваш талант. Добре проявляти творчість, ділитися ідеями, показувати свої вміння. Це також карта публічності. Хтось може помітити вас, запросити до проекту або запропонувати співпрацю. Інтуїція зараз дуже сильна. Довіряйте внутрішньому відчуттю «моє, не моє». Весна дає шанс такий засяяти у своїй справі. І наступна карта – дім і стосунки. У домашній сфері можливі активні розмови, з'ясування моментів, які раніше замовчувалися. Хтось у родині може поставити незручні, але важливі запитання. Це період, коли правда виходить назовні, і це допомагає прояснити ситуацію. Можливі новини від родичів або обговорення важливих рішень. Іноді карта показує молодшу людину в домі, яка потребує уваги або поради. Наступна карта – фінанси. Фінансова сфера може вийти на новий рівень. Це завершення важливого етапу, виплат боргу, завершення проекту або отримання результату за довгу працю. Можливі доходи з-за кордону, онлайн-напрямки або розширення діяльності. Для когось це успішне закриття великої угоди. Карта також говорить про відчуття задоволення від фінансового результату. Добрий час підбити підсумки і побачити, як далеко ви вже зайшли. Весна може принести відчуття фінансової завершеності і стабільності. Це період, коли ви пожинаєте плоди своєї роботи. І наступна карта – здоров'я. Здоров'я потребує спокою і уважності до себе. Можливо, захочеться більше усамітнення, тиші, відпочинку від людей. Організм може вимагати повільнішого ритму життя. Це гарний період для обстежень, профілактики або зміни звичок. Також карта говорить про важливість психологічного відновлення. Прогулянки на природі, тиша, сон можуть стати вашими найкращими ліками. Весна підказує, інколи найкраще лікування – це пауза. Прислухайтеся до себе і не ігноруйте втому. Весна для вас, рибок, відкриває період надії та завершення важливих циклів. У роботі натхнення і нові можливості, у домі прояснення через розмови, фінанси виходять на стабільніший рівень або дають відчуття завершеності. Здоров'я просить спокою та турботи про внутрішній стан. Головна тема весни – слухати себе і не поспішати там, де душа просить тиші.
І одна додаткова карта від оракула, і це у нас гірська вершина. Ця карта говорить, що ви вже близько до своєї мети. Навіть якщо шлях був довгим, ви піднялися значно вище, ніж думаєте. Зараз важливо не здаватися за крок до результату. Дивіться ширше, перед вами відкриваються нові горизонти. Баланс між вірою в себе і реальними діями допоможе дістатися вершини. Довіряйте інтуїції, вона веде вас правильним шляхом. І нехай ця весна, рибки, принесе вам саме ті зміни, до яких ви готові. Якщо вам відгукнувся розклад, поставте вподобайку і підпишіться на канал, бо попереду ще багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!